Ви як робите по дереву, ви робите благоустрій?
Ну, він його робить
Ще не було такого, що я все.
Ну.
Але Микола Олександрович, він його планує зразу в проєкті.
А чому не
І мені согласовують всі інстанції. Перед тим виконком перший дав дозвіл, тепер ми повинні прийняти це все. А є інспекція, яка пошліть і хай провірять, як треба, хай зроблять припис.
Я прошу, я веду мову.
Припис хай зроблять.
Проект є під цю справу благоустрою прилеглої території чи немає? Чи давайте далі
Обов'язково він був.
Був проект?
Обов'язково.
Ну, звичайно.
Обов'язково.
Він виконаний чи ні?
Я задав питання, є зроблений благоустрій в проєкті, наяву чи немає? От яке питання задав. Ви ж якщо там переробляти, є на що переписувати кругом. Це закон такий. Якщо він хоче там торгувати, якщо він робить свою торгову точку, він повинен біля себе навести порядок. Собі зробити добре, і зробити територіальній громаді добре. Все, крапка.
Зробимо так. Не можна дати дозвіл спочатку на переоборудовання, а потім зараз не приймати. Людина розраховує щось.
Ні, я що ж його.
А тепер далі. А на слідчий виконком можна зробити доповнення, що комісіонно, перед тим, як виносити на виконком таке питання, вони повинні гарантувати, що все виконано, все комісіонно, все.
Ну, Лариса Миколаївна,
Звичайно.
Але у нас
Комісія виїхала, подивилася і нема питань.
Не саме таке, Відродження 16, Винниченка 25, Молоді 15.
Знімемо їх всі.
Миколаївич, чому ми так от газ? Це така складна організація сьогодні. Ви просто не знаєте. Раз вони дали вже цей сертифікат, що введений об'єкт, значить, вони всі вимоги провірили.